Спочатку у нас є така метаморфоза, як у бабочок. Спочатку то було просто спасіння життя. А зараз це про життя далі. У нас бабусі глянули, що все, помирати не треба, треба жити. <laughs> У нас треба, вони щось хотять, дайте нам то, дайте нам то, ми хотим то. Я вам кажу, що у нас, у наших бабусів появились губні помади в тумбочках і лаки для ногтей. Я приезжаю в Калуш, а мне кажуть: "Пошли подивишся". Я захожу в палату, она: "Глянь". Та, що місяць назад помирать собиралась, купила губну помаду собі. Вот это наше досягнення. Вот это вот наше досягнення. В Калуші у нас є більш інклюзивний об'єкт. Там вже він, ну, більш такий для людей з інвалідністю, які в Лисці більше лежачі. В Калуші ні, в Калуші ходять. І їм треба жити, треба ходити, треба дозвілля.
Багато книг поприносили із города. Оце всі городські люди нам поприносили літературу. Тут же ж як ми прийшли, нічого, не газет, не журнал. Ми вже просили, а ті люди так хочуть старі газети привезти нам. А тоді як почали нам звозити такими торбами і мішками, і цими, скільки літератури. Так що читай не хочу.
Почти 3 місяці. На глаза не бачив. А тоді зробили операцію в одному глазу. Тепер я бачу. І опять же собираюся їхати делать второму глазу операцію.
Постійно привозимо туди до Калуша якісь мікрогранти, є виїзні салони, б'юті-салони. І вони приїжджають, дівчата-подологи, і роблять нашим бабусям, дідусям, лікують їм ногті на ногах. Бо, вибачте, у нас одна жінка, вона: "Я соромлюсь, я соромлюсь". Ми все, що мовили її, ми їй зробили. І вона каже: "Дівчата, я перший раз в житті робила педикюр".